Бо
Курва, якісь літаці дали.
Що так багато кави сипеш?
Опа.
Ти що, здурів? То треба, напевно, один той мірний, одну ложечку, що ти сипеш, як зварйований?
один, ну.
Хоч щоб серце в когось стало від той кави, то воно не закриється навіть.
То я собі роблю.
Та воно що, закриється, думаєш?
Закриється. Я ж бьорменом робив. Що забув?
<laughs>
Що мене вигнали потім.
От іменно ж тебе вигнали.
Там повтирати.
То вигнали, то не тому, що я погано робив. Тому що мене заставили робити не свою роботу.
Давай, менше говори.
Ми...
Понасипала Галя.
А ви хоч підключили ту машину?
Та ви що не видиш, що світить?
А, та то ще не можна, то ж воно має цей. Воно має розкочегаритись.
Вже водичка теплесенька.
Гарячої води налило до духовки. Не закриється. То я ж бьорменом.
Бачите, якими горнятами п'ємо, <laughs> на маленьке не розмінюється.
Як прийдуть гості, треба купити такі маленькі каву.
А ну дай інструкцію, зараз індикатор має, що показати.
Забавка.
Наталі каже, завжди тако треба сі вода нагріла. Але мені се здає, що воно не включене.
Так, десь.
Може, то того треба цекнути?
Та, порція. Та ще ні. 12, 11.
Хай розбереться.